Небезпечна вода з Росії.
Це жах, це просто жах.
Навіщо росіяни отруїли річку Сейм, яка впадає у нашу Десну?
Чутки повняться, що випустили кацапи якісь очисні.
І чи загрожує це Києву?
Десна, звичайно, є джерелом питного водопостачання.
Факти тижня на власні очі побачили масштаб катастрофи. Сказати, що воно неприємно пахне, ну просто нічого не сказати. Наш ексклюзивний репортаж із Чернігівщини. Північ України і північ Чернігівської області, і її справжня перлина Десна. Ось там за кілька кілометрів звідси в Десну впадає Сейм, який бере свій початок ще на території Росії. І вже кілька днів, як вода в Десні не жива, а мертва в прямому сенсі. Перші повідомлення на півночі України щось не так із водою з'явилися ще минулого тижня. Нині ж стає зрозумілим весь жахливий масштаб екологічного лиха. Ось невеличка щука, ще жива, але явно не в доброму стані. Виплила під самий берег, бо в Десні, судячи з усього, їй дихати нічим. І чим далі по берегу, тим більше мертвої і поки що живої риби. І, до речі, тут на березі не лише риби, а й раки. Ось ще один. І схоже на те, що раки, вони коли живі, вони підповзають до берега, аби з'їсти вже мертву рибу, труяться і самі помирають. І це лише та риба, яка на поверхні, скільки її на дні, нікому не відомо. Але йдеться не про кілограми і навіть не про тонни, про десятки тонн. Насправді дуже важко підрахувати, скільки точно риби загинуло, але лише за офіційними даними і лише за один день було зібрано близько 18 тонн мертвої риби. І ця робота триває й досі. Тож ці цифри вже точно набагато більші. На перший погляд, звичайне фото з риболовлі. Насправді в руках у сина Світлани Попок щука, яку він знайшов на березі в перші дні лиха, щонайменше 10 кілограмів.
І я такого не пам'ятаю, щоб так масово риба Мертва була на берегах, це взагалі. Я ходила і плакала. Бо риба билася в березі, вона шукала воздуху, вона шукала якогось кисню, чистої води. І вся стояла під берегом. І велика, і маленька.
Такої масової задухи риби тут не було ніколи.
Це страх. Просто ми не ждали, що таке може в нас бути. У нас всі пляжі були, люди тут було, куча людей, дітей, всі купалися. І різко ще літо не, яка ще дає покупатись, але вже все ж нікого бачити. Саме, що нікого вже немає.
Староста села організувала місцевих волонтерів своїми силами і за власний кошт десятки людей прибирають береги від мертвої риби. Я також долучаюся до прибирання. Справа не хитра, але є важливий нюанс – запах. Відправляємося ловити рибу, і це просто необхідно, тому що запах, чесно кажучи, не дуже приємний.
Так а як будемо плисти? По той стороні більше, да?
І ще є ось рукавички доставати рибу. І вже на іншому березі Десни справжній сморід, який взагалі важко описати. Сказати, що воно неприємно пахне, ну просто нічого не сказати. Запах такий навіть в масі майже неможливо знаходитися не те, що на березі, біля берегу.
О, маски дай!
Не витримують навіть кремезні чоловіки. Час від часу треба ковтнути хоч трохи відносно свіжого повітря. Крок за кроком, мілина за мілиною, але робота йде. Це вже кілограмів 30?
Та більше буде.
Рибу збиратимуть доки, поки є сили, витримка і мішки. Але й досі люди, що живуть на цих берегах, не знають, а що саме вбило цю рибу. На цих кадрах з дрону чітко видно, по Десні пливе якась незрозуміла велетенська коричнева пляма. Але звідки вона? Давайте подивимося на карту. Це село Макошине, а ось поруч Десна, трохи вище за течією в Десну впадає її найбільша притока Сейм, яка бере свій початок у Білгородській та Курській областях Росії. Там, де зараз триває наступальна операція ЗСУ. От саме в цій річці вперше й з'явилася мертва риба. Жителі Макошиного вже скаржаться, те, що зараз тече Десною, шкідливе для людського здоров'я.
Це дуже якось тяжко переноситься, тому що дуже така якась сухість у роті з'явилася, дуже сохнуть губи. І от у мене чоловіків брат зараз у відпустці, він Воює в нас. Теж 3 дні був зі мною. Теж казав, каже, привкус якогось, наче заліза.
Зрозуміло, це зовсім неприродне явище.
Яка же хімічна? Сполука, мабуть, є в воді. Я вже ж не хімік, не скажу вам. Ну, це реально це катастрофа. Ми навіть бачили ледь живу рибу, є навіть свіжа, є вже яка розкладається, а є свіжа риба. Але вона вже все, вже життя в її немає. Це вже повинні робити грамотні хіміки. Щось робити, спасати. Я нічого більше не можу сказати. Це жах, це просто жах.
Але що саме вбиває рибу, версій багато. Навіть ширилися чутки, що росіяни навмисно злили в Сейм ракетне паливо, а можливо, десь витік з очисних споруд.
Знаєте ж, зараз же такого ніде ніхто нічого не каже, але чутки повняться, що випустили кацапи якісь очисні. І воно ж, ви ж самі розумієте і бачите, що воно дуже таке, берег страшний. До цього він був піщаний, красивий пісок.
У Держагентстві природних ресурсів України озвучили попередні дані. У воді органічні речовини, які знижують рівень кисню, ймовірно, з цукрового заводу в російському Тьоткіно. 2011 року звідти вже текла органіка по Сейму.
Те, що потрапило в воду з російських підприємств, і це підприємства спиртової галузі, виробництва шкіри, це все небезпечні або токсичні речовини, або це біогенні такі концентровані забруднювачі, які на цукрових заводах і спиртових заводах утворюються. І вони, ці скиди, тепер спричинили таку екологічну катастрофу.
Тим часом небезпечна вода, рухаючись зі швидкістю 20-25 км за день, вже дійшла до Чернігова. Та чи рухається вона у бік столиці, де майже 70% води, яку споживають кияни, береться саме з Десни? Та екологи заспокоюють.
Кількість токсичних речовин значно зменшилась, категорично зменшилася раніше, тому що в річці Сейм і Десна відбувалося за ці пару тижнів відбувалося осідання речовин, але дітям і людям старшого віку, які мають хронічні захворювання, я би рекомендувала все-таки використовувати воду або бутильовану, або воду з закритих підземних джерел.
У Міндовкіллі запевнили, що роблять усе, аби забруднені води не дійшли до водозабору Києва. Проте ситуація залишається тривожною.
Аби рибі, що вижила, було чим дихати нижче за течією Десни, Держекоінспекція та Держслужба з надзвичайних ситуацій проводять штучну аерацію води, насичуючи її киснем, тоді як місцеві жителі продовжують збирати мертву рибу. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.